Улюблені страви Григорія Сковороди – пшоняна каша і молочні продукти. Традиційна страва моєї родини – молочна пшоняна каша.
Я вас вітаю, ви на каналі Костянтин Грубич. Не дивлячись ні на що, ми продовжуємо творити, жити. Ловлю момент, поки є інтернет, світло для того, щоб змонтувати для вас чергове відео. І цього разу воно буде не про війну, не про актуальні події, а про духовність. Справа в тому, що третього грудня двадцять другого року виповнюється триста років одному з найвідоміших, найвидатніших українців. Це такий Сенека нової ери Григорій Савич Сковорода. Він мій земляк, народився у Чорнухах на Полтавщині, помер на Слобожанщині, неподалік від Харкова, у селі Сковородинівка, де нещодавно ці нелюди російські влучили в його музей ракетою, прямісінькою наводкою. Але, слава Богу, могила ціла. І в цьому році обов'язково там будуть святкувати, але головне святкування – це те, що у нас в душі, те, про що ми думаємо і що несемо з собою і іншим людям передаємо. Так от Григорій Савич, він був дуже скромна людина. Я думаю, він би не хотів ніяких таких гучних святкувань, якихось там піршеств, а краще просто про нього згадати, як він жив, як він своїм прикладом показував, як треба поступати, як він ставився до людей, як він вмів дружити. І от мені написала Наталя Пилипенко, керівник краєзнавчого музею сільського з Кременчуцького району. Це рибацьке село, на жаль, вона не написала назви, знаходиться біля гори Пивихи на березі Дніпра, Кременчуцького водосховища. І от вони там з дітьми, з сільськими дітьми, вони провели такий флешмоб. Вони досліджували, що любив їсти Григорій Савич Сковорода. У мене вже є такий ролик, кашу пшеняну вже показував десь ще до повномасштабного вторгнення, більше року тому. Але це гарне продовження теми. І ось зараз подивіться на цих наших діточок, на нашу зміну, яка росте, які це козаки і козачки, як вони старались, як вони досліджували.
У зимовий та весняний період Григорій Сковорода любив їсти квашені овочі. Квашений буряк дуже корисний, його можна додавати у салати. Квас позитивно впливає на роботу всіх органів. Його використовують при підвищеній температурі та запаленні легень. Квашена капуста – це джерело вітамінів. Вона позитивно впливає на безперебійну роботу всіх органів.
Однією з улюблених страв Григорія Савича Сковороди, традиційною стравою моєї родини є квашена капуста зі шматочками яблук. Рекомендую рецепт такої капусти. На три кілограми капусти потрібно пів кілограма моркви, три столові ложки солі і шматочки трьох почищених яблук. Смакуйте разом з нами. Дуже корисно!
Капуста – королева овочів, бо містить багато вітамінів, знімає стрес, головний біль та запалення.
У народі говорять: гірка як редька, але цієї гірчинки не вистачає нашому організму у зимово-весняний період. Редька з медом вилікує кашель.
Морква містить у собі натуральний цукор. Її вживають для покращення зору.
Повсякденне харчування Григорія Сковороди часто зводилось до каш. Тоді були популярними пшенична, вівсяна та пшоняна каші. До них додавали зелень, горіхи, гриби та різні поливки, а також прянощі. Їх додавали раніше з дещо іншою ціллю, ніж зараз, не так для смаку, а як для забарвлення. Зокрема, для надання страві фіолетового або синього кольору до страви додавали шафран. Екскурсоводи історико-краєзнавчого музею при Максимівському ліцеї вивчили, які каші готували у вісімнадцятому столітті та презентували їх рецепти.
Вродили цей рік гарбузи. Будемо варити смачну гарбузову кашу. Гарбузова каша з медом – одна з найулюбленіших страв Григорія Савича Сковороди. Гарбузової каші нам потрібно нарізати скибками гарбуз. Розминаємо тушкований гарбуз. Відварюємо пшоно до напівготовності. Додаємо пшоняну кашу в гарбузову суміш. Додаємо склянку молока та тушкуємо півгодини. Коли гарбузова каша готова, додаємо головний інгредієнт – мед з домашньої пасіки. Пригощайтесь смачною гарбузовою кашею.
Улюблені страви Григорія Сковороди – пшоняна каша і молочні продукти. Традиційна страва моєї родини – молочна пшоняна каша. Для приготування каші потрібно п'ятдесят грам води, яку я набрала з власної криниці. Вода повинна закипіти. Додаємо молоко, воно у мене домашнє з-під корови Красуні. Коли молоко закипить, додаємо гарно промите пшоно. Воно у мене з власного плоса. Варимо кашу до готовності, додаємо домашній мед. Готуйте і смакуйте молочну пшеняну кашу разом з нами.
Усім привіт! Я Волювач Владислава, екскурсовод історико-краєзнавчого музею при Максимівському ліцеї. І сьогодні я буду готувати одну з улюблених страв Григорія Савича Сковороди і традиційну страву моєї родини – пшеничну кашу з грибами. Нам знадобляться такі інгредієнти.
Пшенична крупа, яку ми виростили самі.
Жменька грибів лисичок, одна морквинка, одна цибулинка, соняшникова олія. Тепер нарізаємо моркву і цибулю шматочками. Далі на олії підсмажуємо гриби. Додаємо цибулю і через хвилинку моркву. Гарно перемішуємо і підсмажуємо.
Насипаємо крупу в воду.
Ретельно перемішуємо і варимо до приготування. Насипаємо готову кашу і додаємо до неї шматочок масла. На кашу викладаємо смажені грибочки. Страва готова! Приємного апетиту! Це дуже смачно! Не забудьте приготувати та посмакувати цією прекрасною стравою.
Одна з улюблених страв Григорія Сковороди – пшоняна каша. Традиційна страва нашої родини – пшоняна каша з горіхами. Для приготування каші потрібно пшоно, яке ми виростили самі, вода, горіхи, які ростуть біля нашого двору, масло домашнє, сіль. Кашу варити на маленькому огні до повної готовності. Приготовлена чавуні смакує краще. Смакуємо разом з нами. Ммм, як смачно!
Усім привіт! Я Іванова Дарина, екскурсовод історико-краєзнавчого музею при Максимівському ліцеї. І сьогодні я буду готувати одну з улюблених страв українського філософа Григорія Савича Сковороди та традиційну страву моєї родини – вівсянку з горіхами та вишнями. Для приготування нам знадобляться сто п'ятдесят грамів вівсянки, триста мілілітрів води, триста мілілітрів молока, двадцять грамів масла, волоський горіх, вишні.
До вівсяної крупи додаємо воду та доводимо до кипіння. Потім додаємо молоко та варимо ще три-чотири хвилини. Вже до готової вівсянки додаємо двадцять грамів масла та чекаємо дві хвилини, поки розтопиться. Додаємо вишні та горіхи за смаком. Насолоджуємося корисною та смачною стравою. Приємного апетиту та гарного дня!
Не, не зважайте на низьку якість самого відео, але там є душа. І напишіть, що ви про це думаєте. А якщо ви ще щось приготуєте, то я взагалі буду щасливий. Там не треба суперпродуктів, там головне, щоб була крупа, трішечки грибів, овочі. Так що, я думаю, з цим впорається будь-хто з українців. Дивимося, пишімо і не забудьте підписатися на канал Костянтин Грубич.